Народження Ісуса наближається, брати і сестри, і всі ми в очікуванні, то варто буде цими днями трошки побалакати. То поговоримо про це. Є нині два виміри Різдва. Чисто світський, <laughs> дивно, невідомо звідки він взявся, здається, хіба з поганства, і християнський. Тобто, чисто світський вимір, я там запитався в чата GPT, він мені видав десятки просто цитат людей-атеїстів, людей невіруючих, які кажуть, що Різдво – це непогана річ, це час примирення, це час перегляду там стосунків, це родинне свято, Різдво – це праздник світла, це час для того, аби обновитися, відновитися. Ну, слухайте, так гарно, аж майже по-християнськи говорять, але потім з якимись там атеїстичними добавками, що навіть якби Бога не було, то варто би було Різдво придумати, щоб мати такий файний час взимку потішитися і обійняти один одного. Ой, але воно не зовсім про це. Я прочитав там вислів одного журналіста, він каже, що Різдво – це час, коли ми знову отримуємо надію, невіруючий журналіст. І в цій надії ми можемо зробити цей світ кращим, ми можемо бути добрішими, з цими прикрасами, з подарунками, з такою атмосферою, а це мені дуже подобається, і з духом Різдва. Ми всі можемо стати більш добрими, милими і хорошими. І слухайте, брати і сестри, но цей такий наївний людський оптимізм провалився мільярди разів. Мільярди! Це неможливо. Власне, саме тому, уявіть собі, оцей другий вимір Різдва, а саме вимір християнський, що показує? Що у нас такий бардак, у нас така біда на цій планеті Земля, на цій планеті, яка є проклята гріхом, що сам Бог мусив стати одним із нас, сам Бог мусив народитися і бути між нами, щоб зремонтувати оце все, щоб зремонтувати нас. Ісус про це так чітко говорить до євреїв, що ваша проблема є та, що ви є в полоні гріха, ви раби гріха. А вони такі: ні, ми ніколи не були нічиїми рабами. Ісус каже: хлопці, хто робить гріх, гріха невільник. Хто чинить гріх, той гріха невільник. І, брати і сестри, оцей вимір християнський, християнське святкування Різдва показує, що прийшов до нас той, з великої букви, хто став одним із нас, для того, щоб понести кару нашу, щоб заплатити за мій гріх. І ось чому є надія. Бо я банкрот, я не маю чим розрахуватися за гріх. Я не маю чим платити, а він має. Він досконалий священник, досконала жертва. Ісус – це досконала людина і Господь, який став одним із нас, пожив, відкрив нам свою любов і каже: я вам не буду лише говорити про любов, я вам її покажу. І хрест – це є просто таким криком любові Бога до нас.
Коли Господь, такий вимір вертикальний, примирив себе із нами, нас із ним, і примирив людину з людиною. Хрест, сила. А ялинка? А ялинка – це символ. Символ чогось зеленого, символ чогось стабільного, чогось незмінного. І тепер, коли всі інші дерева обсипалися, листочків немає, то ялинки, всякі смерічки, кедри виглядають особливо живими, особливо зеленими. Так, як Христос. Тоді, коли йде навіть будь-яка переміна, тоді, коли, здавалося, йде відмирання або смерть, то Христос не відмирає, <laughs> Він живий. Він живий. Тому очікуємо, брати і сестри, очікуємо Різдво Ісуса Христа, Його народження. Робім вдома вертепи, прикрашаємо ялинки, робім усе для того, аби входити трошки в богослів'я, аби трошки більше зрозуміти, що нам дає народження Його, що народження Ісуса дає особисто для мене. Тому в коментарях запишіть, будь ласка, що народження Ісуса Христа дало особисто для мене. Але кожен говорить тільки сам за себе. Не говоримо про вуйка, тітка, стрину, тата, чоловіка, маму. Ні, про себе. Що народження Ісуса Христа є для мене? Напишіть, будь ласка, в коментарях, а я їх прочитаю, я поставлю вподобайку, може, навіть буду мати змоги і сили відповісти. Готуємося потихеньку біля гарних ялинок, які символізують Ісуса, живого Христа. І в своїх серцях робимо вертеп, який візуалізуємо під ялинками, який візуалізуємо в наших домівках, в наших церквах, в наших храмах, готуючися день за днем до приходу того, котрий прийде і постукає, бо хоче цього року наново народитися у тебе. З Богом!